Найдешевший будинок, який ти можеш мені запропонувати.
сорок два квадратних метри за одинадцять з половиною тисяч доларів. Це, це буде домокомплект для самостійного збирання.
Що туди входити буде?
Туди будуть входити всі вікна, весь утеплювач, все зовнішнє оздоблення. Ви отримуєте утеплену готову коробку до ремонту. Чорнова підлога буде О С Б двадцять два міліметри, утеплена вона двохсотою базальтовою ватою. Е, стіни сто п'ятдесят міліметрів мають утеплення.
І саме головне, за три тижні ви отримаєте повністю готовий домокомплект.
Так, для об'єктів дохідної нерухомості або взагалі для якихось дач, будинків це надважливий процес, терміни. Тому що за три тижні ви не підготуєте рівно нічого. А ми за три тижні можемо відправити домокомплект уже вам на ділянку. І наша бригада професійна, або ви самостійно можете його просто зібрати. Ми збираємо такі будинки за сім днів. Ціна збірки нашої професійної бригади коштує двадцять п'ять відсотків.
І в Європу теж відправляємо в будь-яку точку, правильно?
Будь-яку точку Європи можемо відправити. І також є бригади, які там його з легкістю зберуть. Чесне будівництво. Побудуємо будинки вашої мрії.